З 298 територіальних громад у Запорізькій області на статус спроможних можуть претендувати 48. Реформа децентралізації влади, яка сьогодні активно впроваджується на території країни, передбачає передання значних повноважень та бюджетів від державних органів органам місцевого самоврядування. Але разом із тим реформа вимагає змін адміністративно-територіального устрою. Кільком сільрадам доведеться об'єднуватися в одну громаду.
Бабушке, которая живет в каком-то селе, ей, в принципе, все равно, как эта громада будет называться, ей все равно. Ей все равно. Но у нее есть ряд обычных жизненных вопросов. Где брать справку, где будет школа, где будет аптека, где брать справку о смерти там или о рождении.
Дана реформа дає можливість тим територіальним громадам, спроможним територіальним громадам, які об'єднаються, отримати можливість перейти на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, а також отримають ті повноваження, які мають міста зі статусом обласного значення.
Робота над розробкою проєкту перспективного плану формування територій громад триває у кожному з районів. Прибутковий податок громадян у розмірі 60% залишатиметься у місцевих бюджетах. Серед нових можливостей і поліпшення якості публічних послуг для мешканців громади, а саме соціальних, освітніх, житлово-комунальних та медичних.
Если мы в части улучшения медицинских услуг сделаем так, что эти деньги будут идти централизованно, там ФАПы сделаем и так далее, как и там амбулатории, а будут идти сюда, и те люди не будут изгоями, и будут их принимать, как и принимают бердянцев, то они хоть и так принимают, ну, за счет бердянцев, еще раз повторюсь, то это только плюс людям.
Крапку у розробці проєкту перспективного плану формування територій громад Запорізької області Офіс реформ має поставити до 1 червня. Але зелене світло може загорітися тільки після схвальних відгуків депутатів Запорізької обласної ради під час чергової травневої сесії.